Стосовно очікувань, я точно можу сказати, що це питання справедливості, просто вона різна для всіх. В тому контексті, як людина її для себе представляє. Часом це, насправді, матеріальні компенсації, це, знову ж таки, в невеликій кількості випадків. Що точно важливо, що те, що сталося з людиною, буде почуте і що державі не все одно. Тобто, що це не відбулося якоюсь формальною історією, де зареєстровано, записано, а щось рухнулося далі. Точно можу сказати, об'єднуючи таку річ для більшості наших випадків, людині треба бачити зусилля держави. Ось людині треба бачити зусилля держави хоч щось зробити для людини, і у людини є очікування на дорослу розмову стосовно того, на що можна розраховувати, а на що ні. Тому що, ну, будемо дійсно відверті, ми про це говоримо. Історія 187 тисяч проваджень по воєнних злочинах, можливо, не стане історією про 187 тисяч вироків.